Гуманітарна допомога з Німеччини розвантажували два дні. двадцять восьмого березня волонтери штабу «Незламні» зустрічали першу вантажівку. Об'єм фури – понад дев'яносто кубометрів. Цього разу вантаж до України німецькі партнери доставили особисто. Віллі Бюшер розповідає, для нього це вже дев'ята поїздка в Україну, але перша до південних регіонів.
Angst haben wir nicht.
Ми не боїмося приїздити в Україну. Страх – це не є аргумент у цьому випадку. Респект всім українцям, які протистоять такому монстру, як Росія, і бажання допомогти українцям рухає нами.
Від німецьких благодійників надійшли десятки функціональних ліжок. Їх спрямують до шпиталів Одеси, Миколаєва та Південного. Волонтери отримали також матраци, подушки, постільну білизну, ліки. Також надійшли ліжка, які швидко розбираються.
Сьогодні до нас завітали в гості, це наші друзі з Німеччини, оба водія німці. Ніхто з них не спілкується ні українською, ні російською мовою. Ну, вони самі приїхали до нас, завантажились медицинським обладнанням для шпиталя города Одеси, плюс привезли медобладнання для нашої лікарні. Колись ми ви робили репортаж про нашу лікарню, і там давав інтерв'ю наш зав терапевтичного відділення, і німці його репортаж показали по їх телебаченню. Їм дуже сподобалось, як він розказав, для чого їм потрібні ці кроваті. І німці зібрали нам вантаж цих кроватей, і от вони до нас доїхали, причому німці поїхали самі.
Наступного дня розвантажували сто двадцять кубометрів. Ще дві фури гуманітарної допомоги приймали незламні. Підтримку надіслали німецькі благодійники фонду «Синьо-жовтий хрест». В переліку вантажів десятки найменувань – генератори, вогнегасники, ємності для води, одяг, товари та корм для тварин. До розвантажування долучились працівники комунальних підприємств. Волонтери з благодійних організацій одразу завантажували автівки, аби доставити допомогу тим, хто її потребує.
Цю гуманітарну допомогу ми довозимо до бенефіціарів, тобто це є військові, це є цивільні люди, які знаходяться в зоні бойових дій. І вся ця допомога довозиться туди, розподіляється по різним фондам Миколаївської, Херсонської, Одеської області. Люди, які залишились без будівель і не вистачає коштів на всі такі потреби першочергові. Тобто людина, коли звідти виїжджає, вона виїжджає з одним кульочком. Ну, якщо все добре, то хоча б документи вона вивозить. А буває таке, що і документи горять, і просто людина вибігає в одній там ночнушки. Тому ці речі потрібні. Потрібен одяг, потрібні якісь і посуд, і постільна білизна, десь кудись переїжджають.
Знімають, винаймають житло чи будинок якийсь, їм хочеться щось, щоб мали своє. І коли надаєш таку допомогу, то люди радіють будь-чому.
В одному з контейнерів наші журналісти помітили дитячі малюнки. Для наших захисників українські діти в Німеччині передали слова підтримки.